Експертні оцінки, ми вже знаємо, це вже новий такий інший блок інструментів, які дозволяють опрацьовувати інформацію. Це один із таких блоків спеціальних інструментів, які більше дозволяють осмислити інформацію. Так от, експертна оцінка широко використовується для отримання попередніх даних про об'єкт і передбачає обробку інформації, отриманої від компетентних в своїй сфері осіб, експертів. Тобто, коли ми говоримо про експерта, ми говоримо, що ця людина є компетентна в своїй сфері. Метод експертних оцінок є частиною групи неформальних методів, які представляють собою методи оцінки явища або процесу, що проводяться групою експертів в умовах невизначеності або ризику, та засновані на ухваленні евристичних рішень, базою для яких є знання і досвід, накопичені експертами в конкретній області у минулому. Для експертної оцінки рекомендується використовувати шкали з непарним числом рівнів. Найбільш зручними і точними вважаються п'ятибальні шкали з різним семантичним наповненням. Наприклад, там п'ять – відмінно, високий рівень, чотири – добре, нормальний рівень, три – посередньо, середній рівень, два – задовільно, низький рівень, один – погано, кризовий рівень, нуль – гірше бути не може. І е, окремо, що треба сказати, що найчастіше на практиці застосовують такі кількісні способи експертного оцінювання: спосіб простого ранжування, спосіб вагових коефіцієнтів, спосіб бального оцінювання, які далі ми і розглянемо. Бальний спосіб. Значить, ну, по-перше, треба, чому він дуже корисний при проведенні бізнес-аналізу? Тому що окремі, окремі економічні явища, ну, не можна оцінити, які мають, ну, які не, не мають, не, ну, не мають, так можна сказати, не фінансову, певну якусь нефінансову інформацію, для того, щоб її порівняти, там, зіставити, її також треба, ну, привести в такий якийсь зіставний вигляд. Так от, саме бальна шкала, бальний спосіб дозволяє подолати труднощі експертного оцінювання, пов'язані з неоднорідністю.
Порівнюваних показників. І тому при використанні способу бального оцінювання кожному показнику надають експертну оцінку в балах. І тобто, якщо так узагальнити, бальна шкала уможливлює кількісну оцінку якісного рівня показника. Тобто, якщо ми хочемо порівняти неоднорідні між собою речі, значить, відповідно, ми можемо обрати певну бальну шкалу, і тоді ця проблема може бути вирішена. До речі, ця бальна оцінка у нас буде застосовуватися і в конкурентному аналізі, і аналізі п'яти сил Портера, і в аналізі конкурентоспроможності компанії за теорією ефективної конкуренції. Ми це все подивимося, навіть, навіть в СВОТ-аналізі сьогодні, ну, рекомендується застосовувати бальну оцінку. Техніка простого ранжування полягає у тому, що експерт позначає ознаки об'єкту ранжування у порядку надання переваги. Цифрою один позначається найбільш важлива ознака, цифрою два – наступна за ступенем важливості і так далі. Тобто техніка простого ранжування є дуже зручним способом. Ну, наприклад, як ми там дивилися, треба упорядкувати там вимоги стейкхолдерів, наприклад, або там певні там потреби якихось користувачів інформації, або упорядкувати якісь типи там проблем. Тому дуже, дуже важливо, ну, вміти цей, ну, цю техніку використовувати. Дельфійський оракул теж дуже такий модний спосіб при проведенні експертного оцінювання. Значить, ну, назву він отримав від саме назви цього дельфійського оракула, який пішов із грецьких, ну, цих міфів, що типу був там такий оракул, і він щось там предсказував. Значить, відповідно, і ну, якби за аналогією, ну, був названий цей дельфійський метод. Значить, в його логіка полягає в чому? Що він потребує участі двох груп людей обов'язково. Перша група – це експерти, що наводять свою точку зору на досліджувану проблему за допомогою заповнення анкети з уніфікованими формами запитань. А друга група – це аналітики, що вже призводять думки експертів до єдиного знаменника. Тут уже використовуються певні такі якби математичні інструменти. Тобто тут дуже важливо, перша група, тобто, да, є якісь анкета з якими типовими запитаннями. Кожен експерт має своє бачення за тією або іншою проблемою. Тобто, ну, вони, анкети всі, наприклад, там десять експертів мають одну і ту ж анкету. Тобто, ну, кожен відповідає, як він бачить, ну, цю проблему, як він бачить, там, наприклад, її вирішення. А вже друга група, ну, щоб якби усунути, знову ж таки, цю певну суб'єктивність, друга група вже опрацьовує ці результати. До речі, у нас там буде один такий якби приклад. Ми подивимося, як, ну, можна дійсно формувати оцю експертну оцінку, тому що вона загалом є дуже корисною, коли визначаються вагові коефіцієнти того або іншого, наприклад, показника. По-перше, важливо розуміти, звідки взагалі беруться вагові коефіцієнти, тому що дуже багато ем, аналітичних моделей, які базуються саме на бальній оцінці, на евристичних прийомах, вони ще потребують визначення вагових е, коефіцієнтів. Значить, ну, по-перше, коли ми говоримо про техніку бальної оцінки, вона саме починається з визначення вагових коефіцієнтів окремих показників стану системи, що оцінюється. Далі нараховуються бали по кожному показнику, розраховується зважена бальна оцінка, обґрунтовується конкурентоспроможність стану системи, що оцінюється, через ранжування. Значить, і от як визначаються зазвичай от, вагові коефіцієнти окремих показників? Ми вже якби про це говорили, що коли ми говоримо про евристичні прийоми, ну, як правило, їми користуються експерти у даній галузі. І, відповідно, для визначення вагових коефіцієнтів нам потрібна певна кількість експертів. Як правило, непарна кількість. Хто такий експерт? Експерт – це людина, яка має уже певний досвід в, ну, роботи в даній галузі, має певну, зрозумілу логіку, має певну інтуїцію і вміє виокремлювати певні якісь такі ключові моменти. Але головне, головне тут саме дійсно стосується конкретно досвіда людини, коли вона вже знає багато речей, які, ну, вона буде досліджувати вже десь за аналогією, з розумінням проблематики, вона може, ну, проводити певне оцінювання. Значить, для вагових коефіцієнтів, значить, береться непарна кількість експертів. Далі визначаються певні показники, на основі яких потрібно визначити їх вагомість, ну, і обирається шкала оцінювання. Вона може бути будь-яка, але теж непарна, бажано, ну, щоб вона була непарна. Після цього кожен експерт на свою думку виставляє, ну, якби, кількість балів тому, ну, з позиції важливості тому або іншому показнику. У нас зараз буде приклад, ми це подивимося, але щоб було зрозуміло, звідки взагалі ті коефіцієнти вагомості взялися. От перший експерт в силу свого досвіду вважає, що перший показник є, ну, його вагомість за шкалою від одного до п'яти можна оцінити в п'ять балів, другого показника в чотири бали, третього в п'ять балів. А другий експерт, який теж є фахівцем в цій галузі, також він, ну, працює інформацію, але він вважає, що вагомість е, першого показника можна оцінити на чотири бали за силою от його якби важливості, е, другого там на три бали, третього на чотири бали. І так далі. От кожний із е, якби, експертів висловив свою думку з позиції того, як вони бачать вагомість того або іншого показника. І от після того, коли от проведено таке якби анкетування, ну, от експертів, і вони висловили свою думку, ну, нараховуючи бали по кожному із показників, далі проводиться таке от узагальнення їх е, думок е, шляхом визначення певного такого середнього значення по кожному показнику. Ну і от в середньому ми визначили, що, виходячи із такої думки експертів стосовно першого показника, його вагомості, можна сказати, що якби сила, на їх думку, вагомості першого показника складає чотири і три бали, другого три і сім, третього чотири і нуль. Але на цьому визначення вагомості не закінчується. Спочатку ми знайшли середнє значення, тому що коли для визначення вагомості беруться певні показники, вони розглядаються саме як одне ціле, тому що завжди вагомість визначається, ну, якби, у порівнянні з чимось. І, як правило, це порівняння йде з, ну, якби, з тим, що включено у систему. Значить, і от після того, коли ми визначили це середнє значення балів, після цього визначається коефіцієнт вагомості кожного показника. Яким чином? Його конкретне значення ділиться на суму всіх е, значень е, показників, які взяті у розгляд. Тобто тут ми вже бачимо, складаємо чотири і три, три і сім і чотири і нуль. Тобто тут все, все було. Коли ми це зіставляємо, то тоді ми можемо сказати, що загальна вагомість от цього першого показника в групі показників, які взяті для порівняння, ну, з позиції вагомості, от його вагомість складає тридцять шість відсотків або нуль тридцять шість. Коефіцієнт вагомості показника два, три і сім, оце середнє значення по, якби, по думці експертів. Ділимо тепер на, знову ж таки, суму цих, ну, якби, середніх значень І, і отримуємо нуль тридцять один. І тут можемо сказати, що ця, в цій групі показників вагомість другого показника складає тридцять один відсоток або нуль тридцять один. І то же саме за аналогією коефіцієнт вагомості показника три, взяли його середнє значення, зіставили з загальною сумою значень, визначили його вагомість. І тут таке ключове правило, що коли визначається вагомість одного показника, ну, серед якби групи показників, завжди сума оцих коефіцієнтів вагомості повинна бути більше, ну, дорівнювати одиниці, і сам коефіцієнт вагомості завжди, ну, повинен бути більше нуля. Тобто бачимо, нічого не складного, головне знайти оцих експертів, які будуть виставляти отакі бали за певною шкалою. Є у нас е, така вихідна інформація, проаналізуйте якісні показники діяльності потенційних постачальників підприємства, з якими можна було покласти договір, та оберіть кращого можливого постачальника за допомогою е, способу експертної бальної оцінки. Е, значить, тут для е, оцінки постачальників, от бачимо, їх є чотири, е, обрана шкала п'ятибальна. Дальше, значить, за п'ятибальною шкалою в, в оцінювання, от в групу показників для оцінювання включені такі якісні показники постачальників, як надійність поставки, вартість поставки, якість матеріалів, умови оплати, місце знаходження, фінансовий стан постачальника. Тобто бачимо, що всі ці якісні показники постачальників вимірюються, ну, різними, ну, одиницями. Да? От, ну, надійність поставки, ну, це більше така якась вербальна, да, от, ну, якби оцінка. Вартість поставки – це безумовно та ціна, яку постачальник пропонує за, ну, за свої товари. Тобто там, де буде менше, зрозуміло, там буде, ну, якби кращий, кращий цей показник для, ну, для ну, обґрунтування рішення. То же саме якість матеріалів, умови оплати. Так от, для того, щоб мати можливість поєднати оці, ну, не, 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 не порівнювані між собою показники з позиції от якби грошового, да, вимірника, для цього і застосовуються експертні оцінки, і загалом реалізується техніка бальної оцінки. Але тут треба звернути увагу, що з одними тільки балами, ну, не, діло не закінчується. Чому? Тому що от, тут як варіант ми показали, що от кожного постачальника за п'ятибальною шкалою, ну, от, у порівнянні між кращими, да, постачальниками, от, які є на ринку, значить, ми, наприклад, проаналізували за, за цими от обраними для порівняння критеріями, і по кожному постачальнику у нас вийшла одна кількість балів. Як кажуть, за що боролися, на то і напоролися. Да? І от це говорить про те, що одні, тільки одна от бальна оцінка, пов'язана з нарахуванням балів, вона, ну, не завжди є корисною. Тому дуже важливо, ну от, кстати, я зараз вспомнила, да, згадала, що от як коли вступають от, абітурієнти, да, теж кожний предмет має свою вагову оцінку, тому що е, є якісь спеціальності, в яких більш, більш важливішою є, там, наприклад, знання математики, в інших там більше знання української мови, там, в третіх там біології чи ще щось. Так от, е, що оце от така загальна оцінка, вона, ну, не завжди є м, такою релевантною для розуміння тих або інших показників, і тому ми вже знаємо, завжди потрібно визначати коефіцієнти вагомості. Як вони визначаються, ми знаємо, їх загалом визначають експерти, але в нашій задачі вони вже без нас їх визначили. От на думку експертів встановлено, що такий показник, як надійність поставки, ну, є достатньо вагомим, от вони його визначили з позиції от свого, свого оцінювання, що це його вагомість є тридцять відсотків якби в групі оцих показників. Вартість поставки, бачимо, трошечки менш вагома, нуль двадцять п'ять, якість матеріалів нуль п'ятнадцять, умови оплати нуль п'ятнадцять, місце знаходження постачальника десять відсотків і фінансовий стан постачальника також є важливим показником, але бачимо, що вагомість його якби в групі цих показників всього складає п'ять відсотків. Значить, по сумі коефіцієнтів або одиничка, або, ну, якщо ми говоримо якби в такому, ну, відсотковому значенні, це буде сто відсотків. Так от, коли ми вже бачимо, от які є більш вагомі, да, показники, після цього от дійсно починається, ну, якби, ну, відбувається от, ну, нарахування цих балів, да, от по кожному постачальнику. Ну, от, наприклад, є у нас п'ятибальна шкала у порівнянні з тими, з, з, з тими традиціями склалися на тому сегменті ринку, де працює ця конкретна компанія, і оці постачальники. За п'ятибальною шкалою йде оцінювання от кожного постачальника. Наприклад, от є інформація, що постачальник один може невчасно поставити е, продукти. Да? Ну, наприклад, сказав, привезе вечором, а привіз на наступний ранок. Значить, з цієї позиції от його якби експерти, ну, оцінюють, ну, на три бали. Да? Постачальник два може ну, поставку ну, якби, затягнути на один день. Теж оцінили це. А постачальник три, в принципі, там може, ну, є якісь нюанси пов'язані, але не так часто, да? Значить, відповідно, їх оцінили, ну, його оцінили на чотири бали. А постачальник чотири, ну, ідеальний якби постачальник з позиції надійності поставки. Тобто Постачальник сказав, постачальник зробив. Тобто тут, і тому от його оцінюється, ну, якби оцінили на п'ять балів. І отак іде по кожній із, ну, позицій, спочатку йде просто це нарахування балів. Коли ми, ще раз підкреслю, що якби експертне оці нарахування балів, це також здійснюють якби експерти ж підприємства, ці бали і виставляються саме у порівнянні з кращими практиками, які існують, ну, на тому, ну, сегменті, де працюють ті або інші, ну, якби, позиції, взяті для, ну, зіставлення. Значить, оцінили ми їх всі. Після цього обов'язково треба вийти на зважену оцінку. Значить, зважена оцінка – це завжди коефіцієнт вагомості помножений на бал. Значить, от нуль три на три – нуль дев'ять, нуль двадцять п'ять на два – нуль п'ять і так далі. А після цього, коли ми зважили по кожному показнику, що взятий до дослідження, його ці бали на вагомість цього, цього показника, після цього ми складаємо всі ці отримані значення і бачимо, що ми вже загалом, да, за, якби за п'ятибальною шкалою вже оцінили цього першого постачальника з врахуванням його якби і кращих сторін, да, в чомусь от близько знаходиться, і гірших сторін, але ми його оцінили вже, ну, якби на таку, за такою середньою оцінкою, за п'ятибальною шкалою на три бали. То же саме постачальник два. Є нараховані бали, кожний з цих балів перемножається на коефіцієнт вагомості. От ми все це про, якби, показали, як ми це рахуємо, знайшли разом. І, відповідно, бачимо, що якби за п'ятибальною шкалою ми е, з урахуванням от коефіцієнтів вагомості того або іншого показника оцінили постачальника два на три двадцять п'ять балів. Точно так же взяли постачальник три, всі виставлені бали помножили, ну, на відповідні коефіцієнти вагомості, вийшли на спочатку на таке якби, ну, значення кожного, ну, зважене значення цього балу. Все, вийшли на суму, отримали певну е, цю суму. І по четвертому точно так же. І от коли у нас вже є така якби зважена оцінка е, з урахуванням вагомості тих показників, по яким відбувалося оцінювання того або іншого, от в даному випадку постачальника, ми вже можемо побачити, які постачальник є кращий, які постачальник є для нас гірший. Хоча просто, да, звичайна бальна оцінка показала, що, в принципі, якщо не враховувати вагомість показників, вони для нас є однаковими. А з позиції вже врахування коефіцієнту вагомості ми бачимо, що е, можна сказати, що перший, що четвертий постачальник є найкращий, тому що саме з урахуванням по тим позиціям балів які, і показників, є, які є найвагомішими, він має кращі, кращі такі експертні оцінки. Ну і відповідно можна зробити висновки. Так, бачимо, що тут ми їх проранжували від кращого до гіршого. Тут перший, другий, третій, четвертий. Висновки можна зробити наступні, що за загальною незваженою сумою балів по якісних показниках, двадцять балів, всі постачальники є рівноцінними, але оскільки експерти підприємства встановили вагомість кожного якісного показника, за результатами зваженої бальної оцінки очевидно, що укласти договір на поставку матеріалів підприємству доцільно з четвертим постачальником, тому що у нього найвища інтегральна зважена бальна оцінка.